Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Сьогодні у нас, як завжди, цікаве відео. У нас нова лінійка ДБЖ з правильною синусоїдою та зовнішніми акумуляторами. В цьому відео я коротко розкажу про їх призначення. Також ми з вами навчимося підбирати конкретний ДБЖ під ваші потреби. А в кінці відео ми протестуємо одну з моделей, під'єднаємо реальне навантаження та замірюємо струм заряду. Поїхали! Де саме потрібні джерела безперебійного живлення з правильною синусоїдою? Діло в тому, що є е, такі групи навантажень, які працюють тільки з правильною синусоїдою. До цих груп навантажень відносяться газові котли, компресори, електродвигуни та інші. Ці навантаження працюють тільки з правильною синусоїдою. Якщо ви будете подавати на них прямокутний сигнал або сигнал, схожий на прямокутний, вони будуть працювати неправильно, будуть грітися, а також можуть вийти із ладу. У нашій лінійці чотири моделі. Вони відрізняються виходною потужністю тисячу вольт-ампер на тисячу п'ятсот вольт-ампер, дві тисячі вольт-ампер та сама потужна модель три тисячі вольт-ампер. Всі вони побудовані на лінійно-інтерактивній технології, працюють зовнішніми акумуляторами на двадцять чотири вольти, окрім самої потужної моделі, яка працює з чотирма акумуляторами, тобто їй потрібно сорок вісім вольт. А тепер практичне заняття. Наприклад, у нас є система відеонагляду, яка приблизно споживає сто ват. Так як у нас система сто ват, тоді нам достатньо моделі ДБЖ на тисячу вольт ампер. Тепер нам потрібно розрахувати ємність. А ось з ємністю нам прийдеться з вами трошки порахувати. Наприклад, у нас є система відеонагляду, яка споживає сто ват на годину. Ми хочемо, щоб система автономно працювала від ДБЖ десять годин. Розрахунок наступний. сто ват споживання на годину ми помножимо на десять годин. Отримуємо необхідну потужність системи ДБЖ, яка буде дорівнювати тисячу ват на годину. Але це в ідеальній системі, тому слід взяти коефіцієнт поправки, який в середньому складає нуль вісім. Тоді тисячу ват на годину ділимо на коефіцієнт нуль вісім. Отримуємо реальну потужність тисяча двісті п'ятдесят ват на годину. Далі розрахуємо ємність необхідної для системи ДБЖ акумулятора. Поділимо тисячу двісті п'ятдесят ват на годину на напругу нашої акумуляторної батареї, яка складає двадцять чотири вольти. В результаті отримуємо ємність акумулятора п'ятдесят дві ампер-години. Але стандартна ємність акумуляторної батареї зазвичай становить п'ятдесят п'ять ампер-годин. Отже, для нашої системи відеонагляду, підключеної до ДБЖ, нам слід взяти дві акумуляторні батареї напругою по дванадцять вольт та ємністю п'ятдесят п'ять ампер-годин та з'єднати їх послідовно, щоб отримати двадцять чотири вольти.
А якщо у нас, наприклад, дві тисячі ват потужності, яку модель вибрати? Е, ці моделі нам не підійдуть. Нам підійде тільки одна модель, яка розрахована на потужність три тисячі вольт ампер. Саме цю модель ми з вами зараз і протестуємо. В якості нагрузки я буду використовувати звичайну праску. Заявлена потужність нашого приладу дві тисячі шістсот ват. Зараз ми її під'єднаємо ось через оцей ваттметр. І подивимося, яка, яка реальна потужність у нас споживання. Під'єднуємо. Тепер вмикаємо праску. Він показує, ну, приблизно дві тисячі ват. Зараз іде нагрузка через наш Д Б Ж дві тисячі ват. Е, тепер давайте з вами, як я обіцяв, виміряємо струм заряду. Для цього будемо використовувати, е, клещі. До речі, струм заряду у всієї лінійки, е, п'ять або десять ампер. За допомогою ось центральної кнопки, е, можна перемикати струм заряду. Е, зараз у мене встановлений максимальний струм заряду. Ось і дивимося, що ми маємо. Е, так як акумулятори вже досить заряджені, тому струм заряду, ви бачите, плавно спадає від семи до чотирьох ампер. Е, потім, е, він впаде до більш уже значення менше ампера. Десь в звичайному режимі, коли акумулятори заряджені, він буде нуль п'ять нуль сім ампера. Давайте перевіримо, чи прач-, працює наша праска. Так. Все працює. Відповідно, е, потужність два кіловати проходить через нас Д Б Ж. На цьому у мене все. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки. До нових зустрічей на каналі.